Підсумок, органайзер під телефон від MOLLI. Оригінальна Cordura, не світиться в прилад нічного бачення по функціоналу. З передньої частини фасаду, так би мовити, у нас є дві окремі кишені для дрібноти. Позаду MOLLI інтерфейс для фіксації на вашому спорядженні. І що по великій кишені? Значить, всередині у нас є елемент для фіксації вашого телефона, гаджета, так би мовити. Ось такий сумочка, кошельок, як хочете називайте, якісь дрібні речі. Теж з'ємний адаптер, можна його зняти. Зафіксували. За рахунок оцього шокорду ми можемо регулювати висоту відкривання менше або більше. Все. <clears throat> І фіксуємо його, до прикладу, на плитоноски. Плитоноски є декілька типів, так би мовити, по фасаду. Є плитоноски з кишенею і є плитоноски без кишені. Якщо без кишені, то зазвичай цей MOLLI інтерфейс, він трошки вищий. І ми його спокійно фіксуємо, і нам не заважає магазинам працювати з нашими магазинами. Якщо в нашому випадку, то в комплекті йде ось такий адаптер. Ми його фіксуємо на оце спорядження, на оцей MOLLI інтерфейс, і таким чином приподнімаємо це все. І потім вже до цього адаптера фіксуємо сам підсумок. І нам нічого не заважає працювати з нашими магазинами. Органайзер від MOLLI.